Сьогодні Суми попрощалися з двома своїми захисниками. Денис Савченко загинув другого січня у боях за Бахмут, а Сергій Росляков помер від серцевого нападу восьмого січня на полігоні в Чернігівській області. Євгеній Савченко каже, що товаришував із Денисом з дитинства.
Попали, як метал здавали на паралельну війну. І потім нас так судьба розкидала, і я пішов служити в тринадцятому році. Ну він пізніше. І ми з ним списувалися до останнього. Він мені в Facebook писав, дуже тяжко, дуже сильний характером хлопець, мужній хлопець. Недавно, знаю, він одружився.
Військова на псевдо Аліса говорить, що з своїм чоловіком Денисом познайомилися у перший день повномасштабної війни в боях за столицю.
Почалась війна в Україні і пішов на війну.
В двадцять другому?
А в двадцять другому. Ми познайомились з ним після повномасштабного вторгнення, а я вже з чотирнадцятого року воюю.
Як ви познайомились?
На війні. двадцять четвертого ми познайомились.
двадцять четвертому?
Да. Я їхала в Маріуполь, і ми познайомились в Києві. Бо в Києві теж були бойові дії. Ірпінь, Буча і так далі.
Відспівали вояків у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Не
Олександр Колтунов говорить, що з Сергієм Росляковим їх об'єднувало хобі.
Компанійський хлопець, непоганий хлопець, я такого поганого про нього нічого сказати не можу. Компанійський, розкаже на рибальці, поможе. Спінінгом займався, і я спінінгом, ну і ми рибачили по хищнику.
Він займався ремонтом меблів. Дві дочки в нього, а онука одна. Пішов, це його бажання було, пішов на війну захищати. Ну, так сталося.
Прощаємося з двома військовослужбовцями, з солдатом Савченком Денисом Олександровичем, проходив на посаді водій-кулеметник Сил територіальної оборони сухопутних військ, загинув під час виконання службових обов'язків по захисту батьківщини в Донецькій області, місто Бахмут. Солдат Росляков Сергій Вікторович, кухар-господар відділення вузлу забезпечення сухопутних військ України, помер під час проходження служби в Чернігівській області.
Денису Савченко назавжди лишилося двадцять вісім, а Сергію Рослякову п'ятдесят чотири роки. Обох за військовою традицією провели до місця останнього спокою на Алеї Слави Баранівського кладовища. Ігор Стрільцов, Сергій Милевський, Суспільне, Новини Суми.